Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчитися розв'язувати рівняння, ліва і права частина якого містить невідомі. Рівняння, яке я вам пропоную, має досить цікавий розв'язок. І так, наше рівняння 4 помножити в дужках х-1 дорівнює 2 помножити в дужках 2х мінус 8 за дужками додати 12. Розкриємо дужки. Для того, щоб розкрити дужки, використовуємо розподільну властивість множення. 4 помножити на х дорівнюватиме 4х мінус 4 помножити на 1 – 4 дорівнює 2 помножити на 2х – 4х мінус 2 помножити на 8 – 16 плюс 12. Дужки розкрили. Тепер групуємо доданки таким чином, щоб в одній частині були доданки, які містять невідомі, в іншій – числа. Отже, згрупуємо в лівій частині доданки з змінною х. В лівій частині було і лишається 4х мінус. З правої частини переносимо доданок з протилежним знаком, тобто записуємо мінус 4х дорівнює. В правій частині лишаються доданки мінус 16 плюс 12, і з лівої частини переносимо число 4 з протилежним знаком, записуємо плюс 4. Тобто при перенесенні доданків з однієї частини в іншу, знаки доданків, що переносяться, змінюємо на протилежний. Не забуваємо про це. Тепер спростимо ліву й праву частини. 4х мінус 4х дорівнюватиме 0х дорівнює мінус 16 плюс 12 мінус 4 плюс 4 дорівнює 0. Наше рівняння набуло вигляду 0х дорівнює 0. Це означає, що замість х ми повинні підставити таке число, що якщо ми помножимо його на 0, буде дорівнювати 0. А ми знаємо, що добуток будь-якого числа і числа 0 буде дорівнювати 0. Ми можемо зробити такий висновок, що дане рівняння має безліч коренів. Тому запишемо: рівняння має безліч коренів. Тобто будь-яке число може бути коренем рівняння. Запам'ятайте цей випадок і бажаю вам успіхів у розв'язуванні рівнянь.